Оказується, що на мене немає авізації. Рубрика встигнути, встигнути все за два дні.
Привіт.
Три дні.
Три дні.
За три дні. Приїхали в Сілезію. Треба щось подивитися, якісь штани купити. Весна якась іде. Бо скоро Пасха, я хочу на Пасху одітися. На Пасху хочу одітися. На камеру, будь ласка, довго ми ще будемо ходити? Коротше, обійшли ми весь торговий центр, нічого не знайшли.
Як нічого не знайшли?
А, ну добре, ладно. Знайшли. Вдівся я на Пасху.
Торба більша, ніж я.
Я вдівся на Пасху.
Правильно. Але воно
Ладно, їдемо. Бо треба ще підстригтись, вчора не підстригся. Бо черги такі, що таке враження, що, що всі.
треба взутись на Пасху.
Що всі до цього, до Пасхи не, не стриглися. Всім добра. Я вже в роботі. Запакував машину. Взяв е- два вогнегасника. <laughs> У мене був один, тепер вже маю два вогнегасника на базі взяв. І... Та й все, виїжджаю. Виїжджаю, маю завантаження між Познанню і Вроцлавом. Теж є яйця, тільки я не знаю, чи, чи білок, чи, чи жовток. І мийка теж там само в Вроцлаві. М-м- тому, тому поїхали. Приїхав я на фірму. Оказується, що на мене немає авізації. Відставили мене на паркінг і чекаю на авізацію. Не знаю, коли вона буде, ну, наразі так як є. чотири години і двадцять хвилин я мене вже вантажать. Ну це просто якийсь капець, я не знаю. Я думав, що я щось сьогодні щось трошки проїду. А то взагалі... У мене лишилося трошки менше години часу. Ні, ну година, не обманюю, година, так. Година, де...
Отут от показує кілограми, скільки вони грузять. Ну, це приблизно, це можна ще дораховувати десь вісімсот плюс, плюс вісімсот кілограм. І то, що ще лишилося, ото, що біжить, то скільки вже загрузили, і то, що ще лишилося, різниця така. Стартово у нас така вузесенька ця, переходничок вузенький, і пастеризований, пастеризований жовток поступає. Там іде труба суцільна, і в цю трубу мають виходи всі три комори. Зараз я гружу першу і третю комору. Так само, як і, в принципі, попередній раз, як і з глюкозою було. От, тому от вона з стіни виходить, і пастеризований продукт сюди загружається. Ну, от тут ми бачимо от сам жовток, дуже густий жовток. Ще, ще лишилося скільки там, якихось дві тони. Ну, якраз отут війде тих дві тони. І того завантажився я. Довго мене протримали. Ну, але лишився я тут на паузу. Зараз щось якусь канапку з'їм та й буду лягати відпочивати. Завтра зранку будемо Будемо разом з вами їхати. Температура, обхід машини. Добрий ранок. Буденність. Хто мене дивиться, то вже, то вже знає. І погнали.
I think I don't know you, know ya, know ya. I think I don't know you, know ya, know ya. I think I don't know you, I think I don't know you, I think I don't know you, know ya, know ya. I think I don't know you, know ya, know ya. I think I don't know you, know ya, know ya. I think I don't know you, I think I don't know you, I think I don't know you, know ya. I think I don't know you, know ya, know ya. I think I don't know you, know ya, know ya. I think I don't know you, I think I don't know you, I think I don't know you, know ya, know ya. I think I don't know you, know ya, know ya. I think I don't know you, know ya, know ya. I think I don't know you, I think I don't know you, I think I don't know you, know ya, know ya.
I think I don't know you.
Італія зустріла дощиком. Дощиком, бачите, яка погода? дванадцять градусів тепла і дощ. Дощ паріщить такий. Цікаво. Зараз туди, як нижче спущусь, теж буде дощ, чи вже не буде? Чи то тільки тут, де, де в горах. Шкода. Шкода. Добре, поїхали. Поїхали далі.
I don't know you, know ya, know ya. I think I don't know you, know ya, know ya. I think I don't know you, I think I don't know you, I think I don't know you, know ya. I think I don't know you, know ya, know ya. I think I don't know you, know ya, know ya. I think I don't know you, I think I don't know you.
Привіт. Я вже на заводі. Приїхав на розвантаження. Ніби з сьомої години тут працюють. Я приїхав трошки раніше, за півгодини. От. Сподіваюся, що мене швиденько розвантажать, бо я вже колись тут був на цьому заводі. То я тут майже дванадцять чи тринадцять годин, вже не пам'ятаю, тринадцять годин, певно, простояв, поки мене розвантажили. Сподіваюся, що зараз піде швидше справа. От. Знову проїжджаю через якусь дезінфекцію. Бачите, всі заводи, які займаються переробкою яєць, яєчного білка, по-любому машини, які заїжджають, вони проходять дезінфекцію. Таке от місце розвантаження маємо.
Дуже довго йде розвантаження, вже півтори години, бо жов... жовток довго стягують. Ну, то, що я казав, вузенький, плюс довго стягують. Глянемо, що тут робиться. А, о, третя комора вже, вже практично зійшло, бачите? Ще скільки лишилося, півтори години. А що перша каже? Зараз першу глянемо. Ну, а перша, перша половина. Ну, я думаю, що десь, десь біля години часу. Біля години часу і буду розвантажений. Добре, окей. Поназамовляли продукту на свята і не мають, не дають ради то все вигрузити.
Za sto czterdzieści metrów skręć w lewo.
Получається, за мною раз, два, три, чотири, <clears throat> чотири машини.